У нас на огляді є такий от акумуляторний оприскувач від HIMAGI, дванадцять літрів ємкість баку, такого от зеленого кольору. Japan Technology на ньому пише. Е, що він має? дванадцять літрів, акумулятор дванадцять вольт, дванадцять ампер годин, площа обробки з однієї заправки до тисячі двохсот квадратних метрів і до десяти годин він може працювати. Бачите, він поставляється в такій от картонній коробці. Тут ще йде комплектація до нього, інструкція, зараз вам все детально покажемо. Такого от зелененького кольору, приємного. Ну, виглядає прикольно, сучасно. Е, до речі, наскільки я там читав, тут є ударостійкий пластик. Е, тобто, якщо він вам там впаде чи десь будете його стукати, нічого не повинно розбитись. Ну, ясно, якщо ви вальнете його так нормально, думаю, що трісне. Але, в принципі, він такий доволі еластичний, то є добре, бо якщо твердий, твердий легше тріскає. Отакого от плану оприскувач. Отак він виглядає зблизька. Тут є такий показчик, вольтметр. Тут ми маємо кнопочку, одиницю включаємо, і він буде працювати. Та от збоку струя, вона регулює тиск. Даємо на максимум і зарядка. Тут можемо заряджати. Ось. Іде така от в комплекті зарядочка і дві насадки. Одна вже стоїть на самій трубці, ми їх всіх протестуємо, все вам покажемо. Що ми тут маємо? Тут є дві кришки. Перша кришка, давайте відкрутимо її. Перша кришка призначена для того, щоб заливати воду. Йде таке от ситко. Бачите, всередині вода, ми вже заздалегідь його підготували до роботи. От. Обов'язково заливаємо через ситку, тому що трубки тут тонесенькі, вони дуже-дуже легко забиваються. А коли будете заливати воду, ну там свою хімію, воду через це ситко, нічого не буде забиватися і він буде працювати у вас дуже-дуже довго. Так, потрібно закрутити. Є, закрутили. Часто питаються, для чого ось це, а це дуже-дуже для простого. Бачите, тут нічого немає, тут така от пустота. Ви собі тут можете поскладати оті от насадки. Вони всі туди дуже добре влізають, так щоб ви нічого не згубили. І закручуємо. Оприскувач на дванадцять літрів. Я думаю, доволі-доволі е, такий нормальний варіант, тому що шістнадцятка реально трошки забагато. Якщо залити шістнадцять літрів води, з ним походити, воно доволі важкувато. дванадцятка в сам раз, можна навіть десятку взяти. Е, також в цій фірмі є ще десятка. У нас є в наявності, якщо цікавить, пишіть. Оприскувач готовий до роботи. Давайте його вдінемо. Бачите, тут йде таких два ремінця, він вдівається як рюкзак.
Є. І другий ремінець треба дістати. Все, ми його вділи. Так. Тут можна натиснути одною рукою, нічого не треба знімати. Натиснули на одиницю і включаємо. Все. Тут йде така от струя з двох. Можна відрегулювати сильніше, слабше збоку. Так, для того, щоб поставити іншу насадку, то беремо, відкручуємо. Впала. Зараз піднімемо. Дуже добре їх треба промивати, щоб ніякий пил не попадав, бо дуже-дуже легенько вони забиваються, ті насадки. Є. І натискаємо. От я її погано затиснув, бачите, воно просочується. Треба краще затиснути. Зараз мало би нормально. О, так супер. І все. І починаємо працювати. Ну, метрів п'ять, я думаю, спокійно обробити можна. Тут та трубка, вона розсовується і можна зробити довшою. То опускаємо донизу і затискаємо. І трубка стала у нас довше. Так вона має довжини один метр. Трубка з нержавіючої сталі. В комплекті до оприскувача йде таких от три насадки: горизонтальна, двійна і така, яка б'є найдальше. Отак от, таким чином можна собі обробляти діляночку. Можна дерева, там, траву, все, що хочете. Тут, до речі, кнопку можна затиснути, так, щоб її не тримати, і собі легенько працювати. Бачите, як та кнопка? Вона так працює, або можна її затиснути. І все. Тобто вам не треба її постійно тримати, щоб він працював. Отакий от оприскувач. Якщо комусь цікавить, пишіть, є в наявності. Гарантія, відправка по всій території України.